Доброго часу доби. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про фільм, який я подивився нещодавно. І нарешті я можу записати це відео, тому що дали трошки більше світла, ніж одна година або півтори години. І я встиг подивитись фільм, який називається «Пастка часу», але вперше я не буду рекомендувати до перегляду цей фільм, тому розкрию повністю його сюжет і... Боже мій, я сиджу просто через слово і, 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 і. Який же я тупий, треба поповняти словарний запас. Зараз я кави трохи поп'ю, буде краще. Отже, люблю дивитись фільми про подорожі в часі. Хоча це трохи про інше, але в ньому перетинаються люди сучасні з печерними і тими, хто житиме через тисячі тисяч років. Разом з цим ми бачимо недурний вінегрет з різних епох, а деяку варіацію про те, що час – це цікава фізична величина. Воно таїть у собі багато таких маленьких секретів, а людина лише передбачає, наскільки широкі можливості часу як фізичної величини. Все починається досить дуже банально і схоже з картинами, де група не особливо підготовлених для цього персонажів спускається в печери і з ними починають творитися різні дива. Вони попали в печеру, де година йде за декілька років, або може навіть більше, і при цьому вони не старіють і можуть бути вічно молодими. Спитаєте, як вони туди попали? А вони пішли рятувати свого вчителя, який пішов шукати своїх батьків. Так, невелика Санта-Барбара, які його батьки не зникли так само близько цієї пещери багато років тому. І все би нічого, якби не поява дикарів в тій печері, які начебто охороняють родничок ні не Макеївський, а той, що виліковує, то оживляє любу людину за лічені хвилини. Взагалі, від цього фільму у мене повний сумбур у голові й досі, тому що поза печерою пройшло вже майже тисячу років, і до них спускається сучасна людина, яка згодом їх рятує, і вони улітають просто на другу планету. Сама ідея, вона досить цікава, але, можливо, через акторів або переклад всі півтори години мене не відпускало відчуття, що я дивлюсь не повний метр, а якусь серію з фантастичного серіалу, причому не саме офігенної якості. Здавалося, якщо пошарити в інтернеті, має бути початок і продовження від побаченого, а ось тут і зараз щойно я побачив просто середину, нічого більше і нічого менше. Малобюджетність картини, вона впадає у вічі, проглядаючи в примітивних спецефектах і навіть нормальних костюмів. Такий мінімалізм в одязі молодих і симпатичних дівчат має залучити чоловічого глядача, але зовсім не підходить для реального дослідження холодних та небезпечних печер, у які необхідно було затягнути якнайбільше діток з іграшками.
Взагалі, мій висновок по фільму такий. Малобюджетність фільму не дала повністю розкрити цю ідею. Якщо вам не шкода свій час, можете спробувати подивитись цю картину. Але я не раджу, тому що мене не відпускає відчуття, що мені так і не показали кінець цього фільму, а воно, знаєте, не дуже приємно. На цьому у мене все, до зустрічі.